Ви знаєте, Трамп нагенерував настільки багато крінжі, пов'язаної з Україною, і не тільки, що це навіть в якомусь сенсі об'єднало знову <laughs> народ. Пам'ятаєте, як колись ми всі жартували, коли була загроза ядерки? В цілому перші місяці війни ми багато жартували, не дивлячись на те, що було страшно. Така у нас була реакція. Потім щось ми почали сратися на рівному місці, навіть без будь-яких загроз і, чесно кажучи, причин. А зараз, після того, як багато хто сподівався на Трампа, що він якимось чином закінчить цю війну за один день, він її мало того, що не закінчив, багато чого наплів, всі ми його почали ненавидіти, глузувати з нього, і це знову об'єднало українців. Тому я сьогодні розповім про деякий крінж, який він наплів, і про цікаві наслідки, як взагалі самі американці на це реагують. Там багато дуже цікавого. В Кропивницькому відбулися перші змагання з хобіхорсингу, я про це теж розповім. Леді Гага репостнула відео української дівчинки, а литовський художник створив скульптуру Путіна у вигляді Прутіна, що стало дуже цікавим в Україні мемом, тому я просто не можу вам про це не розповісти. Ну, і враховуючи, що в нас вже такий не суто український випуск, також розповім вам дуже дивну історію, де в Бразилії хлопець помер після уколу води з метеликом. Звучить пі***ць, погодьтесь. Сьогодні весь випуск такий, дуже буде цікаво. Всіх запрошую додивитись до кінця випуск вашого улюбленого шоу «Крінж тижня». Це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні та світі за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. І так, Трамп наговорив купу хуйні, і для того, щоб вам просто не переповідати усе, що він наговорив, я вам розповім новини, які так чи інакше стосуються того, що він говорив, і ви таким чином, якщо раптом ще не знаєте, дізнаєтесь, про що взагалі мова. Наприклад, британська газета Daily Star представила обкладинку про Трампа з написом «Пудель Путіна». Далі цитую. Трамп намагається переписати історію, проігнорувавши вторгнення Путіна 3 роки тому і розпочавши інформаційну атаку на Зеленського, написало видання. І цю обкладинку газета випустила на тлі нещодавніх заяв Трампа про те, що рівень підтримки Зеленського в Україні нібито впав до 4%. Хоча по факту, по-моєму, він 55%. Також він назвав президента України диктатором, який маніпулював Штатами і хоче продовжувати конфлікт із Росією заради фінансової вигоди. Не нагадує вам ця риторика щось?
Як ви думаєте, звідки вона росте? Непонятно. Під якийсь вплив він такий попав, непонятно під чий. Якщо вам цікаво, як українці відреагували на ці заяви, звичайно, багато хто розчарувався у Трампі, хтось в нього там вірив. Ви знаєте моє ставлення до Трампа. Я теж трошки сподівався, що він там щось порішає. Ну, було б дивно, якщо б я не сподівався. Але не дуже в це вірив, м'яко кажучи. Ви бачили мій випуск про Трампа гігантський, де я описував, хто він взагалі такий і яка він людина. Там не було якихось політичних прогнозів, там був більший історичний портрет або діагноз, якщо хочете, Трампа. Так от була частина, що розчарувалася, а була частина, яка розжартувалася. Як реагували українці в соцмережах? Наприклад, українців знов об'єднав президент, але не український. Рейтинг Зеленського поповз угору вперше з кінця лютого 2022 року, і це тільки один короткий спіч Донні. Ненавидіти своїх президентів виключно наш привілей. Ми самі розберемося, тому дякуємо за цінні поради. Це знаєте, я коли критикую Одесу, я вважаю, що я маю на це повне право, бо я одесит. Але коли це при мені роблять інші люди, які не з Одеси, я такий: не надо, ви не праві. Одеса. Це приблизно той самий психологічний ефект. Або от, цього б не сталося, якби я був президентом. Це вже ж теж відсилка на те, що сказав Трамп, що ця війна не сталася б, якщо б він був президентом. Я ще бачив TikTok, правда, не український, а зарубіжний, де дівчина каже, що Трамп звинувачує динозаврів за те, що на них впав метеорит і винищив їх. Він вважає, що якщо б він був президентом на той момент, то цього б не сталося, а також динозаври тепер мусять виплатити йому конкретно багато грошей просто за сам факт того, що вони вимерли. Або мені дуже сильно подобається ця картинка. Пам'ятаєте цю сцену з «Сам удома»? Якщо раптом хтось не пам'ятає, там був Трамп. І от ця сцена і підпис. Ти нащо напав на двох здорових мужиків? Також в інтернеті можна нерідко натрапити на порівняння нашої ситуації з 11 вересня, як не дивно було, але просто це доволі жива аналогія для американців. І от один такий приклад. Чому вони просто не сіли за стіл переговорів? Я не знаю, яка у вас стрічка в Тіктоці або в Instagram Reels, але у мене дуже багато американців, які зараз топлять за українців. Я маю на увазі як якихось блогерів, радіоведучих або просто звичайних людей, що висловлюють свою точку зору. І більше того, у різних містах США тисячі протестувальників вийшли на вулицю проти політики Трампа, саркастично називаючи його королем через спроби звільнити тисячі федеральних службовців, прокурорів, незалежних інспекторів, І протести охопили десятки міст, серед яких Вашингтон, Майамі, Атланта, Сакраменто, Остін. І основні гасла мітингувальників – «День не мого президента» та «День без королів», якби символізуючи їхній супротив можливому узурпуванню влади Трампом. Так от, головною причиною цих протестів стали нещодавні рішення Трампа щодо масштабного скорочення державних службовців. Тобто протестувальники вважають, що Трамп намагається позбутися незалежних посадовців, які могли б контролювати його дії та замінити їх лояльними до себе людьми. Уявіть собі. І зараз дуже багато картинок і відосів в інтернеті, де американці ходять з табличками, що їм шкода, що вони голосували за Трампа і що вже стало гірше. Звичайно, ми не знаємо, чи вони голосували за Трампа. Можливо, це продемократичні люди, які знущаються з трампістів, але я думаю, що якась частина з них цілком могла б бути дійсно тими, хто голосував за Трампа. І от мені, знаєте, що смішно? Коли Трамп неодноразово казав, що йому подобається Путін, тобто він нерідко підкреслював, як йому симпатичні диктатори, а зараз він став президентом Америки, роблять кроки, що нагадують узурпування влади, починає домовлятися з Путіним, а всі здивовані, розумієте? Ніхто ж не знав, що так буде. Мені здається, що Трамп не підтримує Росію, він підтримує конкретно Путіна, і Путін, як мені здається, так чи інакше є рольовою моделлю для Трампа. І ми отримали, на жаль, те, що ми і бачили заздалегідь, уявіть собі, сюрприза не сталося. Хоча всім нам його хотілося, так? Що він такий, а от я всіх переграв. Ну, блін, хочеться, звичайно, вірити, що він досі нас всіх дуже сильно наїбує, але важко. І також обурення викликала спроба Трампа звільнити федеральних прокурорів і незалежних інспекторів, які розслідують можливі порушення в уряді конкретно. Тобто, очевидно, що люди вбачають у цьому підготовку до ослаблення демократичних інститутів в США та концентрації влади в руках Трампа. І як проходили ці акції? У Вашингтоні, наприклад, неподалік Капітолію, натовп скандував: ніякого короля, ніякої корони, ми не відступимо. Чому взагалі слово «король»? Да, ви думаєте, можливо, вони його надумали, можливо, це кимось інспіровано. Самим Трампом, щоб ви розуміли, зачитую. Президент США Дональд Трамп у соціальних мережах назвав себе королем після того, як була скасована програма платного в'їзду до Мангеттена в Нью-Йорку. Повідомивши про це в соцмережах, він додав: «Хай живе король». При цьому з'явилося і зображення Трампа у короні, нібито на обкладинці журналу «Тайм». Цей же пост був опублікований і на офіційній сторінці Білого дому в мережі X.
Як вам таке? Ну і от різні гасла про те, що це демократія, це не монархія, ти президент, ти не цар, ми цього не допустимо. Вони звучали як в Вашингтоні, так і в інших містах. Більше того, американці почали масово вивішувати чорні прапори США. Це така форма протесту, яка стала популярною серед опонентів чинної адміністрації, які бачать в її діях оцю саму загрозу для демократії та міжнародного авторитету країни. Подивіться. А, до речі, стосовно цього йоршика, це на AliExpress можна купити такий йоршик десь за 130-140 гривень приблизно. Так що в разі чого ви знаєте, де це шукати. І стосовно короля, яким себе проголосив Трамп, на це зреагувала поп-королева Мадонна, висловившись доволі красномовно, я вам скажу, я цитую. «Я думала, що цю країну побудували європейці, які рятувалися від життя під владою короля, щоб започаткувати новий світ, в якому керує народ. І зараз у нас є президент, який називає себе нашим королем. Якщо це жарт, то мені не смішно», написала вона в Твіттері. Ну і останнє, що я хочу розповісти про Трампа. Він наказав прибрати стіл, який називається Resolute Desk, після того, як син Ілона Маска витер об нього шмарклю. А я нагадую, що у Маска є 4-річний син, якого звуть X, або повністю X. Я, чесно, навіть не знаю, як читаються всі ці символи, але я це читаю як АЕ А12. І оцей самий малюк вирішив використати стіл як серветку для шмарклів. І все це сталося, якщо раптом хтось пропустив цей момент під час спільного заходу Маска і Трампа, коли хлопчик просто, ну, він робив там все, що хотів. І я навіть трошки розповім про напівконспірологію, в яку я, якщо чесно, вірю, схиляюся вірити. Якщо супер коротко, це була прес-конференція, в якій якогось Маск брав участь взагалі. Так він більше того, стояв там, приніс цього сина, цей син у нього на плечах сидів, бігав, кричав, всіх перебивав. Маск під час цього заходу, спілкуючись з журналістами, сказав на 1000, по-моєму, слів більше, ніж Трамп. Трамп собі сидів, отак от кивав головою. І є відос, де чутно, що син Маска говорить Трампу. Не те, щоб там це хтось прям спеціально записував, це просто записалося в той момент, як Маск щось відповідав журналістам. Син сказав Трампу: «Я хочу, щоб ти завалив своє ***ло». Ну, але англійською мовою, а вже ж. А також він сказав: «Ти не президент, і ти маєш піти».
To restore Democracy.
You heard that too, right? You're not the president. You need to go away. I'll play the clip a second time. Just you watch and tell me if that's what he said.
To restore democracy. This may seem
That's what he said, but I'll go one better because he also said this.
The prices from one year to the next are the same, and they're
That one's clear as day. He says, I want you to shut your fucking mouth.
Деякі люди вважають, що там ну прям дуже сильно чітко зрозуміло, що каже цей хлопчик. Мені здається, що одна з цих фраз прям дуже чітко зчитується, а інша, ну, не впевнений. Я не знаю, може це ШІ, поясніть мені, дідугану, може я чогось не розумію, але, звичайно, це викликало у багатьох людей обурення і нерозуміння, хто по факту керує зараз країною. Бо насправді, що Маск, що Трамп, ну вони... <laughs> І почерк навіть поки що непонятний, але багато хто думає, що Маск запустив свої щупальця значно глибше в американську політику, ніж багатьом хотілося б. А я нагадую, що Маска ніхто навіть не обирав. Він просто був призначений Трампом. Так що на цьому моменті чекаю коментарі про Єрмака. Так от, повертаючись до столу, через те, що Трамп гермофоб, знаєте, що це? Він боїться мікробів, інфекцій. Пам'ятаєте, він за перший свій термін намагався не тиснути руки на офіційних зустрічах. Якось намагався максимально цього уникати, тому що він боїться бактерій. Так от через цю шмарклю тепер він попросив цей стіл прибрати. А ви спитаєте, яка різниця? Що це за стіл? А я вам пояснюю. Цей стіл було виготовлено з решток британського дослідницького судна, яке називалося «Резолют». А в 1880 році королева Вікторія подарувала його президенту Гейсу. І у різні роки за цим столом працювали Кеннеді, Картер, Клінтон, Обама і Байден. Але, схоже, він ще ніколи не переживав такого <laughs> приниження. І я зараз не про шмарклю. Ну, наче його відправили просто на допрацювання і потім повернуть, але, ну, казус стався. Мені насправді серед усього того, що я вам сьогодні розповів, найбільше подобається з точки зору дієвості обкладинка журналу і те, що начебто син Маска сказав Трампу. Тому що я принаймні дуже часто чую, що Трамп керується власним его, він хоче увійти в історію, ну, він називає себе королем в кінці кінців. І коли я впевнений, що до нього дійде ця обкладинка, де його називають іграшкою, пуделем Путіна, мені здається, що це могло б на нього вплинути. Але також мені здається, що це просто мої наївні фантазії і бажання, щоб все в історії зіграло так, як я цього хочу.
У Кропивницькому відбулися перші змагання з хобі-хорсингу. Я одразу хочу пояснити вам, що таке хобі-хорсинг, якщо раптом хтось ще не в курсі. Це спорт, який імітує справжній кінний спорт, але без коней. <laughs> Тобто його учасники бігають, стрибають через бар'єри та виконують різні вправи, тримаючи коня між ногами. І хоча спочатку це було просто дитяче захоплення, з часом це перетворилося на справжній вид спорту із власними правилами та змаганнями. І перші такі турніри почали проводитися в Фінляндії у 17-му році, і відтоді хобіхорсинг став популярним у багатьох країнах. Він розвиває координацію, гнучкість, витривалість, а також дозволяє спортсменам проявити творчість у виконанні рухів. І як це відбувалося в Кропивницькому? Змагання складалися з 5 конкурсів. Представлення, де учасники знайомили суддів із своїми кіньми та демонстрували їх особливості. Вигул – це художній номер, де спортсмени виконували плавні рухи, імітуючи прогулянку з конем. Перевезення – це випробування, яке вимагало синхронності дій, швидкості та спритності. Також годування – це конкурс, що включав елементи акторської гри. Стрибки через перешкоди – це основний спортивний етап, де учасники долали бар'єри різної висоти. Судді оцінювали артистизм, точність виконання вправ, техніку рухів та загальну презентацію. І, за словами викладача фізичного виховання, головною метою було показати красу та грацію рухів. Ну, це такий для естетів спорт, це естетичний спорт, перш за все. Давайте вже нарешті подивимось відео.
Учасниками перших змагань з хобіхорсингу стали студенти аграрного коледжу Кропивницького. Хобіхорсинг – це вид спорту з елементами художньої, спортивної гімнастики та легкої атлетики. Це стрибки і біг з дерев'яною палицею з кінською головою. Учасники змагань імітують рухи коня, як у кінному спорті, пояснив суддя змагань Олексій Степанчук.
Немає точної оцінки, але є красота і правильність виконання вправ. І є вид прыжки через бар'єри в висоту. На даному етапі будемо оцінювати красу.
Говорить, планують створити федерацію хобіхорсингу, відправити на навчання тренерів, щоб була можливість займатися цим видом спорту професійно у Кропивницькому.
Як ви вважаєте? Красиво? Ну, для мене це більше смішно, якщо чесно. Я не кажу, що це не має існувати, що це погано, але ну навіть по цих перших кадрах чутно, що всі просто сміються з цього. Тобто це такий приколінг, але при цьому оцінюють красу. Такий от вид спорту дійшов до України. Ви раді? Я за. Я тільки за. Я щиро вважаю, що якщо людям подобається, <laughs> То слава Богу. Ну і хорошо, що у нас тепер теж таке є. Хоча це дивно для мене, я вам скажу чесно, це для мене дивно. Але враховуючи, що дуже давно вже проводяться конкурси по грі на уявній гітарі, або змагання по найвиразнішому злому сміху, як у злих геніїв у фільмах та мультиках, знаєте, отаке ха-ха-ха-ха-ха. Якщо людям прикольно в цей момент, знаєте, якщо вони гезерять, якщо їм при цьому весело, якщо вони відчувають себе в своєму колі, насолоджуються цією комунікацією, не знаю, цією активністю, то я не бачу в цьому абсолютно нічого поганого, і я вважаю, що якщо це принесло комусь радість, то воно виконало свою роль, своє призначення. То значить, все хорошо і так і має бути. Тому, ну, тут тільки можна порадіти. <laughs> Рухаємось далі. У Бразилії хлопець помер від уколу води з метеликом. Як вам звучить? По-моєму, піздець. 14-річний Даві Нунес помер після того, як самостійно вколов собі в ногу суміш води та решток розчавленого метелика. Уявіть собі. Трагедія викликала резонанс, адже слідчі не виключають, що хлопець міг побачити небезпечний експеримент десь в інтернеті, як челендж. Ну і, звичайно, вони це мусять з'ясувати для того, щоб, ну, як мінімум, це не стало масовим. Але давайте я вам розповім, як це взагалі сталося. Цей Даві сказав батькові, що просто поранив ногу під час гри, але коли його стан почав різко погіршуватися, він же зізнався лікарям, що насправді пішов до аптеки, набрав у шприц воду, змішав її з останками метелика та вколов собі у ногу. І лікарі боролися за його життя тиждень, але врятувати хлопця не вдалося. І причина смерті поки що офіційно не встановлена. Типу, поліція чекає на результати. І зараз вони намагаються з'ясувати, чому хлопець взагалі вирішив провести такий експеримент. І деякі бразильські ЗМІ припускають, що це був якийсь челендж в соцмережах. Проте сам хлопець, за словами близьких, заперечував, що повторював якийсь онлайн-контент. І що могло спричинити смерть взагалі? Ну, чесно, да, я ніколи не подумав би, що, по-перше, комусь прийде це в голову, а по-друге, що метелик міг би спричинити смерть. Так от, лікарі висувають кілька версій. Один фахівець пояснює, що ін'єкція могла викликати емболію, тобто, якщо в шприці залишилося повітря, воно могло потрапити у кровоносну систему та заблокувати судину, що смертельно небезпечно. Інфекцію, звичайно, не виключають, бо навіть якщо вколота рідина здавалося чистою, вона могла містити бактерії чи токсини, що викликали сепсис.
Алергічну реакцію не виключають, бо організм міг відреагувати на потрапляння біологічного матеріалу метелика сильним шоком. Чи навіть припускають, що метелик міг би бути отруйним. Директор зоологічного музею припускає, що метелики містять токсини. Наприклад, монархи ще в стадії гусениці накопичують отруйні речовини з молочаю, яким харчуються. Це робить їх несмачними для хижаків. Хоча вчені кажуть, що токсини метеликів можуть бути небезпечними для дрібних тварин, але їхня кількість зазвичай занадто мала, щоб серйозно зашкодити людині. Коротше, вік живи, вік вчися. Не вколюйте собі воду, перемішану з останками метеликів. Якщо раптом вам колись спадала така думка в голову, відмовтесь від неї. І напишіть в коментарях, якого будь ласка, про що ви думаєте? А ми рухаємось далі. Опа! Так, у нас тепер трошки більш інтимне освітлення, бо померла лампочка. Американська співачка Леді Гага звернула увагу на кавер української вокалістки з Рівного Олени Українець та її учениці Софії Чумак. Вони виконали пісню «Абракадабра», як, до речі, також робить моя сусідка. А я тільки за, мені цікаво, коли хтось співає поруч, ну, якщо це не відбувається 24/7, звичайно. Так от, ця пісня увійде до нового альбому, як ви знаєте, вона її нещодавно презентувала, вона дуже швидко розлетілася, стала суперхітовою, всі її слухають, співають. Я її жодного разу, чесно кажучи, по-моєму, не чув не у виконанні Юлії Тимошенко, як ви знаєте, є кавер в Тіктоці. Я поки що не чув в виконанні самої Леді Гаги, але впевнений, що це непоганий, як мінімум, трек. Так от, Леді Гага не лише прокоментувала відео словами «як мило», а й зробила репост у TikTok, і це спричинило справжній фурор, бо ролик переглянули понад 12,3 мільйонів разів. А понад 755 тисяч користувачів залишили вподобайки. Давайте подивимось це відео. Я сподіваюся, що YouTube мені дозволить вставити звукову доріжку цього відео. Якщо ні, то просто подивіться на відео, бо воно теж класне. Вперше бачу таку методику викладання вокалу, але, судячи з усього, це якась своя окрема форма диригентства. Типу налаштування артиста на конкретну подачу, на конкретну <laughs> емоцію. Ну, класне відео, насправді. І сподіваюся, що ви почули і звукову складову. Але навіть якщо ні, Відео скажіть. Так от, що відомо про викладачку? Олена Українець – це викладачка вокалу, яка займається навчаннями уже 13 років. І спершу вона проводила лише індивідуальні заняття, а з 20-го року відкрила власну школу вокалу. І в коментарі Суспільному вона розповіла, що має експресивний стиль викладання та намагається передати учням емоційність виконання. І це класно. І це насправді оце присутнє багато у кого з викладачів. Типу, щоб людина, наприклад, знаєте, як багато хто співає, і він так старається, що от робить такий вираз обличчя. Я так роблю. І мені, я пам'ятаю, що викладачка казала: "Рома, не плач". <laughs> Я такий: спробую. Ну, отак. Рухаємось далі. Литовський художник і скульптор Мартінас Гаубас вирішив за допомогою мистецтва продемонструвати ставлення до російського лідера і створив скульптуру, яку назвав «Чуйло». Далі цитую. "На початку повномасштабного вторгнення РФ до України я думав, що війна скоро закінчиться. Коли я побачив, що за ці 3 роки нічого не сталося, то на Різдво вирішив, що маю завершити роботу до третьої річниці". І отак от виглядає, власне, ця скульптура, яка дуже розфорсилася в українському інтернеті. Ну, було б дивно, якщо б не розфорсилася. Ну, цікава робота. Я не скажу, що вона мені дуже сильно подобається, але сильна. Викликає емоцію, викликає щось, знаєте, а це вже, на мій погляд, і є функцією мистецтва. На цьому прекрасному <laughs> моменті я пропоную вам і закінчити цей випуск. Всім дякую, що додивилися. Поставте йому лайк, підпишіться. Цього разу без додаткової новини в інстаграмі, тому що ми її підготували, але коли я сів записувати, вона мені не дуже сподобалася. А тут два відоси, які ви можете подивитися тут в Ютубі, бо Ютуб вважає, і він це прорахував індивідуально для вас, що вони вам сподобаються. Тому переходьте, насолоджуйтесь. Будьте у безпеці, донайте на ЗСУ, па-па.